Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на серпень дві тисячі двадцять третього року. Взагалі, серпень місяць буде характерний тим, що в серпні шість планет будуть рухатись в ретроградному русі. І ще в серпні буде два повних місяця, тобто серпень розпочнеться з повного місяця і завершиться повним місяцем. Це буває дуже рідко і характеризує серпень як місяць, ем, завершень певних етапів в житті кожної людини. І взагалі ретропланети – це теж, е, про те, коли треба доробити щось в минулому і закінчити, поставити, е, точку, е, крапку. Тому серпень місяць, м, е, це місяць не починань, е, не потрібно починати щось нове. Це місяць про, е, те, що було в минулому, і це місяць завершень. Отже, першого серпня відбудеться но-, е, повний місяць, відбудеться він в знаці Водолій, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Про що взагалі повня? Повня завжди говорить про завершення якогось етапу, про те, що вам, е, ну, потрібно поставити точку в якомусь, ем, періоді вашого життя. А дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за все міжнародне, за іноземців, за закордон, за навчання. І для вас це може бути, м, працювати так. Наприклад, ви, е, навчались десь, е, це може бути не тільки університет, школа і так далі, це можуть бути якісь курси, курси підвищення кваліфікації, чи курси англійської мови, чи курси по, по стилю, чи, е, якогось роду курси. І зараз курси у вас закінчаться. І так, е, буде працювати для вас повний місяць. Або може бути так, що ваша робота була пов'язана з закордоном, і, е, ви працювали по контракту, чи, е, працювали, е, ну, просто, знаєте, як, е, фрілансом. І зараз вам говорять, ну, вже не, не потрібно, е, щоб ви працювали там з якихось причин, є нові працівники чи інші причини. Тобто вам говорять, ну, е, в ваших послугах ми потреби вже не бачимо. Ось. І, е, це може бути, е, що ви, наприклад, поїдете в відпустку і в районі першого серпня повернетесь додому. Це теж про завершення. Ось, е, наступне хочу сказати про новий місяць, адже шістнадцятого серпня відбудеться новий місяць. Відбудеться він в знаці Лев, а це для вас третій сектор гороскопу. Новий місяць – це завжди про щось нове, що приходить в наше життя. Це про зміну енергій. І е, новий місяць, значить, у вас е, в третьому секторі це про те, що щось нове може увійти у ваше життя. А третій сектор – це сектор, який відповідає за спілкування, за документи, за підписання угод, за транспорт. До речі, ви можете купити новий автомобіль. Але з цим е, треба порахувати по датах, тому що весь місяць Венера є ретроградною, і там вже е, з двадцять третього серпня Меркурій буде ретроградний. Тобто треба дивитись по датах, це актуально. Ну, якщо вам дуже вже подобається, то до двадцятого серпня максимум автомобіль можете купувати. Ну, по ретро Венері теж сумнівно, так як Венера знаходиться в знаці Лев, то це однозначно буде щось яскраве, червоне, або рожеве, або салатове, щось таке, знаєте, коли хочеться дуже сильно виділитися. Ось. Теж по третьому сектору це ще можуть бути нові знайомства. Ну, теж акцентую вашу увагу на ретро-Венері, і що стосується особистих знайомств, і що стосується бізнес-партнерів. От, будьте уважні. Ось, і ще третій сектор відповідає за поїздки. Якщо для вас актуальна ця тема, наприклад, ви часто їздите на роботу в область, тому що по третьому сектору це е, поїздки недалеко, це не поїздки там поїхати за тисячу кілометрів, це поїздки там в одне місто поїхали, в друге, там такі, знаєте, коротенькі відрядження. Е, якщо для вас це актуально, то цього у вас буде багато в житті, або якщо тема роботи і такої кар'єри, таких міні-відряджень для вас не актуальна, то, можливо, ви будете просто більше бачитись з друзями, частіше їздити на природу, на відпочинок, там на озеро чи на море, дивлячись, де ви мешкаєте, і у вас буде багато руху в житті. Ось. Е, наступне хочу сказати про Сонце. Сонце двадцять третього серпня увійде в знак Діва, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Чому взагалі я акцентую на цьому увагу? Тому що той сектор гороскопу, куди в нас входить Сонце, а Сонце змінює знак орієнтовно раз в місяць.
І якщо увійшло туди сонце, і це для вас, повторюсь, четвертий сектор, це означає, що це сектор, в якому, ну, вам буде щастити. А це сектор четвертий, який відповідає за місце проживання, за нерухомість, за е, батьківський дім. Це сектор теж, який відповідає за маму. І це означає, що або пощастить в житті вашій мамі, або, наприклад, якщо ви шукали нерухомість, то ви знайдете, типу, для себе якийсь класний варіант, який вам буде дуже подобатись. Або якщо стосується покупки, то я б радила відкласти хоча б до двадцятих числах вересня. Тобто взагалі весь серпень не купувати, якщо у вас є така можливість. От, і, тобто це може бути зміна місця проживання, і так само і еміграція, якщо для вас це актуально. Якщо ви планували кудись переїхати, то це актуально, але от це, знаєте, як монета, яка має дві сторони. З одного боку, для вас актуально це тема переїзду і так далі, в цьому вам буде щастити. А з іншого боку, в нас в серпні всі вищі планети ретроградні, соціальна планета Сатурн ретроградна, особисті планети Меркурій і Венера ретроградні, і це означає, що глобальних змін, глобальні зміни не відбудуться, їх зробити, ну, якби складно, нереально, це буде дуже тяжко. Знаєте, коли ви хочете подати на візу, ви приїхали, там, наприклад, в візовий центр, в консульство, вам говорять, ну, закрито, а що закрито, там, ми робимо ремонт. Ну, окей. Поїхали ви знову. Приїхали, вам говорять, ну, сьогодні черги немає, приїдьте знову. І, тобто, це, знаєте, коли щось здається в житті дуже тяжко. І е, це більш, як я сказала спочатку, це більш акцент на минуле, про те, що ви вже робили колись. От, е, зверніть на це увагу. Тому, ще вертаючись до теми Меркурія, як ви вже зрозуміли, в серпні Меркурій буде ретроградним, і Меркурій почне свою ретроградність з двадцять третього серпня і буде ретроградним до п'ятнадцятого вересня. Меркурій знаходиться в знаці Діва, і це для вас четвертий сектор. І, тобто, це все, що стосується місця проживання, де ви проживали раніше, і взагалі це все, що стосується нерухомості і батьківського дому. Наприклад, у вас може виникнути бажання поїхати до батьків в гості, провести з ним якусь там частину літніх канікул, чи взяти відпустку, а, чи допомогти картоплю копати. Актуально. <laughs> От, і, наприклад, якщо ще може бути так, що у вас ем, була якась нерухомість, чи спадщина, чи це може бути нерухомість вашого дідуся, бабусі, чи ваших батьків, чи може просто там якась квартира чи будинок, де ніхто не живе, ну і, типу, і по документах не ясно, тобто вони не оформлені, і не, не знаєте, що з цим робити. Ви можете цим займатися, ви можете займатися питанням документів, які ви не доробили на нерухомість, або якщо у вас є е, нерухомість, яка пустує, ви можете здавати її в оренду, типу по всьому цьому ретро, в принципі, можете спробувати. А якщо що стосується загальних характеристик по ретро Меркурію, це, ну, стандартно не купувати нерухомість, е, значить, не купувати автомобілі, е, не купувати техніку. От, це все, що стосується справ, які ви можуть стосуватися минулого. Або щось необхідно переробляти. До речі, по Меркурію в четвертому секторі дуже добре доробляти ремонт або переробляти щось. Там, наприклад, ви, вам робили майстри ремонт, там побілка попадала або відклеїли шпалери. О, супер переробити це по ретро Меркурію. Наступний Марс. двадцять сьомого серпня Марс змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. П'ятий сектор – це сектор, який відповідає за е, бізнес, дітей, е, за е, хобі, за любовників, за все, що нам приносить задоволення, за відпочинок. І е, Марс – це така планета активності, і це означає, що е, у вас цього буде багато в житті. Тобто, якщо ви думали, коли вам виділити час на хобі, коли ви будете займатися якимось бізнесом, якоюсь справою і так далі, то ось зараз цей час, займайтеся. Якщо ви плануєте навіть відкривати якийсь бізнес, то нічого, його можна підготовлювати зараз, в серпні. Я розумію, багато ретропланет, починати нічого нового не варто, але підготовкою можна займатися, можна займатися консультаціями і так далі, консультуватися з іншими людьми, радитись, як вам краще щось зробити. Тобто це актуально. От, звичайно, тема дітей актуальна, діти в школу скоро. Я записую це відео сьогодні дев'ятнадцяте червня. Діти в школу скоро. <laughs> Але насправді літо завжди швидко, дуже швидко минає. От, і, тобто ця тема для вас буде актуальна і швидка завдяки Марсу. Е, ще хочу сказати про планету Уран, адже двадцять дев'ятого серпня Уран змінює знак. Ой, а двадцять дев'ятого серпня Уран не змінює знак. Уран знаходиться в Тельці, і знаходиться він в Тельці весь рік, і буде знаходитися там весь серпень, відповідно. І це для вас дванадцятий сектор гороскопу, а Уран з двадцять дев'ятого серпня буде ретроградний. Він розпочинає свій ретроградний рух, і зараз всі планети вищі ретроградні, тобто Уран, Нептун, Плутон, ще Сатурн ретроградний, це соціальна планета. І це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Це якщо у вас е, актуальна тема е, далеких земель, поїздок кудись в віддалені місця, можливо, ви захочете поїхати е, в ретрит, в місце, де ви вже були. Наприклад, ви там їздили кудись на термальні води, або в Трускавець, або ще кудись, і ви там, наприклад, бо я знаю людей, які часто там е, на осінь особливо люблять їздити, е, оздоровлюватися. Це якраз вже кінець е, серпня, якщо для вас це актуальна тема, можете поїхати, або це може бути е, все, що стосується езотерики і психології. Наприклад, якщо ви раніше працювали з психологом, а потім подумали, ой, літо, немає часу, немає часу задуматись над, над психологією, над всіма, всіма процесами, які у нас відбуваються. Ви взяли паузу, а зараз, з кінця серпня, ви подумаєте, все, я хочу знову е, цим займатися, я хочу знову працювати, наприклад, з психологом, з яким я раніше працювала, якщо для вас це актуально. От. І ще місяць завершується повним місяцем, який відбудеться в знаці Риби, а це для вас десятий сектор гороскопу. І десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру, за статус. І, можливо, якщо для вас актуальна тема зміна роботи, або навіть не зміна роботи, якщо ви просто не хочете займатися тим, чим ви займалися раніше, то ви можете піти з роботи, яка у вас є зараз. Але це може працювати не тільки так. Наприклад, ви займали якусь посаду і вас підвищать по роботі, ви будете займати іншу посаду, або вас переведуть, наприклад, в інший відділ працювати і так далі. Тобто це все, що стосується роботи, у вас може завершитись, і все, що стосується статусу, у вас теж може завершитись. І тобто це е, зміна статусу може бути, наприклад, е, коли жінка вагітна, зміна статусу, коли жінка е, виходить заміж або розлучається, зміна статусу. Тобто про такого, е, про такий статус, і що стосується чоловіків, теж був жонатий, розлучився, ну ви розумієте логіку.
Ось, і ще хочу сказати про планету Венера, адже Венера весь серпень є ретроградною, і в відео на липень, гороскопи на липень, я дуже детально розказувала для кожного знаку про Венеру. Ви можете повернутися і знайти це відео на моєму каналі. А Венера ретроградна в, у вас в третьому секторі, і третій сектор – це сектор, який відповідає за транспорт, за поїздки, за спілкування. І, можливо, для вас це буде актуальна тема, що ви будете їздити в місця, в які ви вже бували, спілкувалися з людьми, з якими вже бува-, спілкувалися. І взагалі по ретро-Венері що не бажано робити? По ретро-Венері, ну, не бажано виходити заміж, розпочинати новий бізнес, значить, не бажано робити пластичні операції, уколи краси і так далі. По ретро-Венері це все не бажано. От. І взагалі загально хочу сказати про серпень. Серпень місяць – це місяць, де у вас буде багато спілкування, багато поїздок на недалеко, на недалекій відстані. Також це, якщо для вас актуальна тема за кордону, щось пов'язане з закордоном, з цим іноземним у вас може завершитись. Також тема е, кар'єри, роботи, що була колись е, в минулому, або це теж про завершення для вас. І е, актуальна тема далеких земель дванадцятого сектора, адже там знаходиться і Юпітер, і Уран. От, і ще е, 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 тема, е, значить, кар'єри, я сказала, нерухомості. А, ось, і тема чужих грошей ще, тому що у вас Плутон уйшов, в, ну, тобто повернувся в червні в восьмий сектор. Тобто, якщо ви розраховували на якусь ще допомогу, то допомога буде. Ось такий е, останній місяць е, літа на вас чекає, близнюки. Е, я бажаю провести його з задоволенням, з хорошими емоціями. Підписуйтесь на канал. Я придумала такий розіграш, коли у мене буде тисячу підписників, я розіграю десять натальних карт. Тому підписуйтесь і не упустіть свій шанс, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.